Наступні дві задачки 732 і 736. Довжина кола дорівнює 100,48 см. Знайдіть площу круга, обмеженого цим колом. Давайте швиденько намалюємо коло. Да, у нас є коло. Яке є коло, це червоне, це коло. Знайдіть площу круга, а жовтеньке – це круг. Нам треба знайти площу круга, якщо у нас оця червона лінія дорівнює 100,48 см. Ну, давайте напишемо умову. Так, L дорівнює, да, довжина дорівнює 100,48 см. Треба знайти площу. Площа невідома. У нас є формула, за якою ми шукаємо площу. S дорівнює πr в квадраті. Для цього нам не вистачає знайти радіус. Радіус ми можемо знайти з формули L дорівнює 2πr. Давайте виведемо з цієї формули, чому буде дорівнювати R. R у нас буде дорівнювати L поділити на 2π. L у нас є, 2π теж не проблема. І шукаємо тоді спочатку радіус. Так? Радіус дорівнює 100,48 см поділити на 2 помножене на 3,14, і це у нас буде дорівнювати 16 сантиметрів. А далі ми можемо знайти площу. За формулою πr квадрат, це у нас буде 3,14 помножити на 16 в квадраті, і це у нас буде 803,84 сантиметра квадратних. Все, зробила задачку. Давайте другу. Знайдіть довжину дуги, що становить 5/12 кола, радіус якого дорівнює 36 см. Давайте запозичимо те ж саме коло. Так, нам що тут відомо? Нам відомо, що у нас є радіус. Отже, ми маємо поставити центр. Так, центр О, радіус намалювати, ну, наприклад, Б. Так, і нам сказано 5/12 кола, це майже половина. Це десь ось така дуга, назвемо її МК. Зараз я виділю її, щоб було помітно. Ось вона. Ось ця дуга. Нам треба знайти її довжину.
Так, поїхали. Що ми знаємо? Давайте умову запишемо. Ми знаємо, що нам треба знайти дугу МК. Нам вона невідома, але сказано, що це 5 дванадцятих від всього кола. Радіус ми знаємо 36 дециметрів, і нам треба знайти довжину, да, всього кола, для того, щоб потім знайти довжину дуги. Перше, що ми можемо знайти, це просто довжину за формулою 2πr. І це у нас буде 2 помножити на 3,14 і помножити на 36. І буде це у нас 226,8 дециметра. А далі ми можемо вже знайти дугу. Дуга МК дорівнює. Тут нам знадобляться знання знаходження числа за заданим значенням дробу. Ми знаємо, що ця дуга – це у нас 5 дванадцятих. І знаємо числовий вираз цієї дуги 226,8 дециметра. Отже, щоб знайти число за заданим значенням дробу, треба цей дріб помножити на число. І ми це і робимо: 5 дванадцятих помножити на 226,8 дециметра, і це буде 94,2 дециметра.